Усі речі завжди мінливі, тільки твоя суть незмінна. Той, хто комусь здається лінивим, насправді виконує не менше роботи, ніж той, хто його засуджує. Тільки той, хто перебуває в стані спостереження, і це комусь вважається лінню, в дійсності досягне значно більше, ніж той, хто багато робить. Тому що той, хто відстежує все, що відбувається в ньому, а не ззовні, згодом усвідомлює світобудову і перебуває в спокої та блаженстві, навіть роблячи, співаючи і танцюючи. А той, хто тікає від думання в роблення, бо неспроможний зупинити думання, той завжди йде шляхом страждань. І тільки той, хто відстежив і завдяки цьому усвідомив, хто він є, вже ніколи не страждає, тому що той, хто ти є, незмінний і стабільний. Ось так можна знайти стабільність, не шукаючи, бо вона вже в тобі. Ти нею є, іншої стабільності не існує.